Далі поговоримо про ситуацію на кордонах. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, студія.
Отже, почати хочу з нападу на прикордонника в Чернівецькій області. Мені здається, що декілька тижнів тому ми ж вже з вами обговорювали подібні інциденти. Там також було використання чи навіть спроба заволодіння службовою зброєю прикордонника. Що можете розповісти про ось цей останній випадок?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються, і, як бачимо, з досить періодично люди також вдаються до нападу на прикордонний, на прикордонні наряди. Останній випадок, про який ви зазначаєте, стався в суботу після двадцять першої години вечора. Наш прикордонний наряд зафіксував двох невідомих. Коли їх намагалися зупинити, вони, власне, напали на прикордонника, використовуючи певні засоби, які використовували саме проти нашого військовослужбовця. І аби зберегти своє життя, військовослужбовець був вимушений застосувати зброю, і в результаті чого один нападник отримав поранення, а інший помер. На місце відразу було викликано карету швидкої, а також повідомлено взаємодіючі правоохоронні органи. І наразі триває слідство, також призначене службове розслідування на рівні прикордонного загону. Але більш детально, звісно, можуть на даний момент повідомити слідчі. Сподіваюся, в найближчий час це таке повідомлення Державне бюро розслідувань оприлюднить. Зазначу, що військовослужбовець, він учасник бойових дій, він пройшов і кордон з Росією, пройшов і гарячі напрямки, в тому числі на Харківщині. І наші військовослужбовці як воюють, так і захищають кордон з, з європейським, з європейськими країнами, кордон з Молдовою. І, власне, наша задача не допускати спроб незаконного перетину кордону, але, власне, забезпечити збереження життя військовослужбовець також зобов'язаний.
В Міноборони Білорусі твердять наступне. У нас є інформація, що Україна стягує до наших кордонів війська, озброєння, військову техніку, зокрема в Житомирській області. Ми готуємося до агресії з боку України. Наголошує це Міноборони Білорусі. Чим обумовлена, скажіть, будь ласка, пане Андрію, така знервованість сусідів?
Ну, треба розуміти, що Білорусь вже не вперше е, подає таку інформацію про те, що Україна становить загрозу, Україна посилюється, Україна укріплюється. Зараз черговий такий виток цієї е, інформаційної операції, яку проводить Білорусь за підтримки Росії. Можу також нагадати, що вони з двадцять першого числа проводять перевірку боєготовності своїх підрозділів, тому, можливо, це як один із компонентів, аби перекинути відповідальність на Україну в черговий раз. Ми бачили всі ці заяви, вони зазначають, що велика кількість українських різних підрозділів зараз знаходяться в Житомирській області, що туди перекидується різноманітна техніка і що вони готові протидіяти будь-яким провокаціям. Але найголовнішу провокацію Білорусь зробила двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли відкрила свій кордон для російських військ. І, на жаль, зараз Білорусь також продовжує підтримувати країну-терористку у цій повномасштабній війні, яка розв'язана проти нашої держави. Тому, власне, кордон з Білоруссю для нас він, як і раніше, залишається загрозливим напрямок, напрямком, і ми продовжуємо укріплювати його як в інженерному відношенні, так і, власне, тримати там необхідну кількість наших сил та засобів, аби не допустити будь-яких дій, які можуть йти саме з території Білорусі.
А тоді, якщо можна коротко, буквально сорок секунд, а про які інновації йдеться? Тому що днями в Волинській області відкрили після реконструкції два, дві прикордонних застави. Як прикордонники зараз стежать за ситуацією на кордоні?
Ну, щодо двох підрозділів на Волині, це модернізація існуючих прикордонних підрозділів для того, щоб також для військовослужбовців Державної прикордонної служби були і комфортні, нормальні умови для несення служби. Ну і, звісно, що це розгортання, в тому числі і в межах цих підрозділів, додаткових технічних засобів, які ми використовуємо в охороні кордону, аби бачити, що відбувається по той бік, не допускати е, спроб порушень кордону і протидіяти будь-яким діям, які можуть відбуватися на кордоні. А для цього і важливо мати і технічні засоби, аби завчасно е, фіксувати, що відбувається саме по лінії державного кордону.
Андрію, дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами на зв'язку.